Ющенко!
Правильно, ми не проти.
Говори їм, їм говори. Шановні студенти, ви чуєте по телевізору і бачите, що робиться в нашій державі. Ця влада, яка хоче залишитись при владі, вона бреше, вона обманює, вона силою хоче залишитись, керувати далі цією знедоленою країною. І ми знаємо сторонників Віктора Ющенка. Ми знаємо і дякуємо вам, що ви його підтримуєте. Сьогодні наша держава. І ми віримо в те, що Ющенко буде президентом. Сьогодні зверніть увагу, дев'яносто сім і три десятих відсотка протоколів пораховано. Але Ц В К не оголошує результатів виборів. Але я знаю одне, що пан Олександр. Так. Олександр Іванович, Дума, Дума. Його я знаю дуже давно. І він працював на Віктора Януковича в комісії. Це з балачки можу сказати відверто. Я не заперечую. І знаю дуже цікавий щодо того, щоб вашого директора коледжу, е, пана Михайлюка, як спостерігача виключить е, і не допустить на засідання дільничної виборчої комісії, тому що він був п'яний і залякував декого членів комісії.
Ну, що це за діла?
Ми це знаємо.
Я.
Правильно говорить, а як же, діти повинні знати, що директор п'яниця, алкоголік.
Чому переб'ють? Хай знають. А чому? Вони повинні знати.
П'яний, кожен день п'яний ходить, причитається. Ви що, не бачите?
А для чого викликати міліцію? Треба було вам викликати.
Це нашим
Не голосуй. Хай звертається в суд.
Микола Петрович, це не ваших діла, да. Вот, дільнича комісія.
І не говорить цього.
А чому не піднімають?
Вот.
Хай люди знають, який викладач.
Треба було тоді це справу зробити, а ви нічого не зробили.
Ми все, що треба, зробили.
А чим ви займаєтесь зараз?
Все, що треба зробити, ми зробили.
Скажіть, будь ласка.
Це ви дурницю зараз говорите.
Все правильно ми говоримо.
Який?
Хватить бандитської влади. Хватить прислужників всім бандитам.
До пресвітера. Ваша громада повинна проголосувати за Януковича.
З Запоріжжя приїжджали голосувати, з талоном відкритим.
Далі. Якщо, якщо відмовлялися люди, це гріх, це, каже, кров на, на цих грошах, вони, вони не чисті ці гроші. Вдавались до іншого методу, посилали санстанцію, пожарну, в той молитовний будинок тисли на їх, писали протоколи. Е- Повністю, вони не бояться. Знають, що то... Ми закликали вас до непокори!
А ви Голосуйте. Туди, в центр голосуйте.
Микола Петрович, ви мали що сказати, сказали.
Я сказав.
Все, все, станьте в сторону. Я дякую, що ви прийшли сьогодні на цей мітинг. Заявили про свій громадянський обов'язок, що ви не побоялися отих здирників, які тут є, які беруть хабарі з вас, тих людей, які вас заставляють не вчитися, а йти з лопатами, з граблями, замість того, щоб не робити висококласних спеціалістів, а щоб були раби. Щоб ваші діти були раби, щоб наша держава була рабською. Оце адміністрація, оце вам заявляє.
Так, так, то ми вас.
Так воно чи не так?
Це ми вас з рабами робимо, да? Молодці, молодці, звичайно.
Вот. І я сьогодні...
Не плутайте, я вас
О, а ті самі мають голову.
Тут є вісімнадцять років, підніміть руку!
Це вісь...
О, а ті самі підуть.
Це вісімнадцять, а там ви мішаєте навчальному процесу.
А ті...
Ми не, ми не заважаємо.
Ви мішаєте.
Не треба майбутнє платити навчальним процесом.
Ви мішаєте. Ви мішаєте навчальному
Навчальний процес буде, він не зміни влади.
Безпосередньо, але, але,
Я ж не влада.
Ну то чого ж ви тут стоїте?
відповідно, має бути все законно, тим паче, ви самі знаєте, що йдуть пари.
То сядьте в кабінеті свій сидіть. Відповідайте. А там в кабінеті сидіть, відповідайте.
Попробуйте вчитися, коли тут кричать.
Я, я в одному таборі. Шмигалів, знедолених, так як і вони. Це один табір. Так, давайте порадимося про наші дальніші дії. Є пропозиція пройти по вулиці, вдоль адміністрації, вернутися назад і тоді підемо на заняття. Є? Чи просто...
Може, хай телебачення будуть платити.